Нідерланди долучаються до закупівлі снарядів, які відшукали чехи. Про таке заявили у Міноборони країни. На чеську ініціативу виділять 250 мільйонів євро задля того, щоб, цитую, в найкоротші терміни снаряди потрапили до України. Серед іншого, Нідерланди також оголосили про новий пакет допомоги для України. До нього увійдуть гумові, патрульні та десантно-штурмові катери. Нагадаю, напередодні у Харкові президент Зеленський та голова уряду Нідерландів Марк Рютте підписали двосторонню угоду про безпекову співпрацю між Україною та Нідерландами. Документ, зокрема, передбачає надання Амстердамом Києву 2 мільярдів євро військової допомоги у 2024 році та подальшу оборонну підтримку протягом 10 років. Угода також встановлює механізм 24-годинного екстреного реагування Нідерландів у разі повторної військової агресії проти України. На сьогодні безпекові угоди Україна, окрім Нідерландів, підписала з Великою Британією, Німеччиною, Францією, Данією, Італією та Канадою. Офіційна Прага сподівається, що перші боєприпаси, придбані за межами ЄС, українці отримують уже незабаром. За інформацією Чеського міністерства оборони, перші поставки можуть відбутися, цитую, за кілька тижнів. У Чехії наголосили, що до ініціативи із закупівлі боєприпасів долучилися низка європейських країн, утім повний список наразі не розкривають. Нагадаю, під час Мюнхенської безпекової конференції у лютому чеський президент Петр Павел заявив, що країна знайшла 800 тисяч снарядів натівського стандарту для придбання та передачі Україні. Павел закликав Європу профінансувати ініціативу, потому низка країн доєдналися для її реалізації. Уперше німецькі винищувачі «Єврофайтер» перехопили російські літаки неподалік територіальних вод Латвії. Така місія з латвійської військової бази Ліелварде для німецьких винищувачів відбулася вперше. У Міністерстві оборони Латвії наголосили, що патрулювання повітряного простору НАТО повністю функціонує, а члени Альянсу здатні ефективно реагувати. До слова, сьогодні на базі Ліелварде відбудеться відкриття місії НАТО з патрулювання повітряного простору країн Балтії, очолить яку Латвія. 100 дронів «Камікадзе» отримає Україна від Франції цього літа. Про таке заявив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. Його відомство вже найближчими днями планує замовити компанії «Ділер» 2000 БПЛА. На першу партію ЗСУ можуть розраховувати за кілька місяців. Яку саме модель відправлять в Україну, невідомо. В мережі оприлюднили світлини з дроном ДТ-46. Безпілотники такого типу долають близько 100 кілометрів з максимальним навантаженням до 5 кілограмів і здатні приземлятися в автономному режимі. До слова, торік у вересні Збройні сили України вже отримували 150 дронів компанії «Ділер». Їх придбали коштом французького уряду.
Ці безпілотники вкрай важливі на полі бою, адже допомагають зберегти життя солдатів. За допомогою дистанційного управління можна на відстані керувати ризиками та максимально точно влучати в цілі. Нова програма випуску таких дронів уже запущена.
Криза у секторі Гази, допомога Україні та боротьба з міжнародною торгівлею людьми. Ці питання обговорили на зустрічі у Білому домі Джо Байден і Джорджа Мелоні. Американський президент подякував главі італійського уряду за солідарність в українському питанні і вкотре, скориставшись нагодою, закликав Конгрес якнайшвидше ухвалити двопартійний законопроєкт щодо фінансування України, зокрема військової допомоги.
Friendly to, as she walked in the door, we're good friends. I played Ray Charles of Georgia.
Також наголосив, що Вашингтон планує перший гуманітарний десант до Гази.
As she walked in the door. Most of you don't know Ray Charles Georgia, but anyway.
Йдеться, зокрема, про продовольчу допомогу жителям анклаву. Окрім іншого, говорили і про прийдешню зустріч країн Великої Сімки, де Італія зараз головує.
Italy and the United States are strong allies and really close friends. George, you were
Саміт, нагадаю, відбудеться у червні.
Dialogue, our dialogue within the G7.
look, Italy and the United States are strong allies really close friends.
Італія та США – сильні союзники та близькі друзі. Ви демонстрували це з першого дня, як очолили уряд.
As you said when you first met here in the Oval, that we have each other's back.
І ми єдині у питанні підтримки України. Саме тому я знову закликаю Палату представників ухвалити закон, який передбачає виділення коштів для України, зокрема для задоволення потреб ЗСУ у новітній зброї.
You demonstrated that the moment you took office. And we also have Ukraine's back. That's why I'm urging the House of Representatives to pass legislation that allows us to.
We intend first and foremost to reaffirm the rules-based international order, defending freedom and building peace for Ukraine.
Ми, країни G7, повинні насамперед підтвердити свою відданість принципам свободи і міжнародного права. Це лежить в основі необхідного миру для України. Одна з цілей – протистояти ворожим настроям, які панують у країнах, що не згодні з Заходом.
And in doing this, I think we need to tackle the narrative that wants the West against the West.
Важливо, зокрема, говорити з глобальним півднем.
So.